Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Наша школа лісова рада всіх малят віта. Розглянемо важливу тему – дорожні правила безпеки. Безпека руху – то не жарти. Будьте обережними, зважайте. Біжиш, стоїш чи йдеш здалека. Пильнуй всі правила безпеки. Вулиця вітає всіх, чи йде дощ, чи сипле сніг. Для авто й для пішохода немає значення погода. Дороги різні є і всякі, а при дорозі помічники, дорожні знаки. До них йдемо за допомогою, щоб подружитися з дорогою. Сьогодні друзі лісові готові нам допомогти.
Зебра смужка чорна й біла, звідкиля сюди прибігла? На асфальті білу путь також зеброю зовуть. Хочеш перейти дорогу? Вона прийде на допомогу.
Тротуари – це доріжки. Ми йдемо по них всі пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Запам'ятайте, малята.
Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини. Перехід цей для людини.
Лінія пунктиром пролягає, на два боки дорогу розділяє, щоб авто всі знали, їхать звідки. На дорозі є лінія розмітки.
На зупинці зібрались люди. І тролейбус чекати будуть. Або, може, трамвай. Поруч з ними також зачекай. Трамвай і тролейбус – великі машини. Туди й сюди їздять в них пасажири.
Пасажир – це той, малята, хто перебуває у транспорті, проте не керує ним.
Перехрестя знаєте, чому так називається? Рух швидкий там зовсім не спиняється. Й перехрестям зветься воно доки мчать машини у чотири боки.
Світлофор Стоїть на розі, керує рухом на дорозі. Він мигає без утоми і для нас усіх знайомий. Не поспішай і будь уважним. Пам'ятай про кольори. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, а зелений означає – можна йти.
Що ти знаєш про підземні переходи? Звісно, що не раз туди заходив, що під щільним рухом магістралі проминуть і йти безпечно далі.
Магістраль мигтить машинами, мчить потоками невпинними. Її можна переходити лиш мостом ква чи переходами.
Ідуть спішать в садок малята у супроводі мами й тата. А в місті, щоб не заблудитися, уважно треба скрізь дивитися.
Чемний ніколи не вагається, він швидкий, пожежній поступається. Ці авто сигналять і мигають, бо до когось дуже поспішають.
Прошу, малята, час не марнувати, а разом з нами весело пограти і загадки відгадати. Як називається смужка землі, призначена для пересування транспорту і пішоходів? Молодці, це дорога. Як називається людина, що їде в транспорті, але не за кермом? Правильно, пасажир. Як називається людина, що управляє автомобілем? Молодці, це водій. А як називаються ноги автомобіля? Так, звичайно, це колеса. А як називається місце на дорозі, яке призначене тільки для пішоходів? Так, молодці, це перехід. А як називаються очі автомобіля? Ну, звичайно, фари. Як називається, мої дорогенькі, смугаста розмітка переходу? Так, це вона, зебра. Як називається місце перетину вулиць? Таке серйозне питання, але ви здогадалися. Це перехресть.
Як називається людина, яка регулює рух на перехресті? Молодці! Це регулювальник. Як називають пішохода або водія, які не виконують правила дорожнього руху? Звичайно, порушники. Подумайте і скажіть, а як називається покарання за порушення правил дорожнього руху? Так, дійсно, малята, це штраф. Дякую вам. Ви відгадали всі загадки. Молодці. Пропоную порухатись.
Ми потупаємо трішки. Туп, туп, туп. Ми поплескаємо трішки. Хлоп, хлоп, хлоп. А тепер ми повернемось. І всі разом посміхнемось. Пострибаємо всі разом. Стрип, стрип, стрип. А тепер присядем трішки. Так, так, так. Руки в боки й нахилились. Один, два, три.
Ви, малята, молодці!
Живеш ти у місті, а може в селі, школярик уже ти, чи поки що ні. Дорожні ти правила обов'язково повинен, мій друже, знать назразково.
Ці правила зовсім, скажу, не нудні. Потрібні вони і тобі, і мені, і дяді, і тьоті, і навіть бабусі. Берем всі ми участь в дорожньому русі.
Безпечним, щоб будь за кермом водію, швидка, щоб не мчала на пригоду твою, щоб тато із мамою не хвилювались, щоб справи задумані всі удавались.
Нехай світлофор, перехід і зупинка. На знаках дорожніх хай кожна картинка хорошими стануть твоїми знайомими і друзями добрими, вірними, новими.
Дорога, як книга, цікава і складна. Чи стане другом для тебе вона, залежить від тебе. Уважно дивись. З дитинства з безпекою ти подружись.
Наш челендж для кожного, щоб нагадати, що абетку дорожню слід пам'ятати. Дорожні правила для всіх нас єдині, знать і дотримуватись їх ми повинні.
Всі мають пам'ятати, що з дорогою не варто жартувати.
Ми повторили правила дорожні і будемо завжди уважні і обережні.
Дякую всім за увагу. Безпечного вам, малята, руху!